Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Катерина Перелісна Як котик у школі вчився У хатці недалеко від річки жили собі дві маленькі сестрички. Старшенька була білява, її звали Ляля, а меншенька сестричка мала чорні косички і малого котика котуся. І звали її Туся. Ляля вже до школи ходила, а Туся ще вдома сиділа. Свого котика гляділа, щоб він не втікав із хати, і тільки у кошику лягав спати. Котик був увесь біленький і ще такий маленький, що не вмів навіть занявчати, щоб собі молочка попрохати. А як почне було молочко пити, то не знає, куди лапки подіти. Так з ними в мисочку і вбереться, витягне його туся звідти і сміється. Дурненький ти котусю. Нащо тобі молочко бруднити? Ти ж його мусиш пити. А котик тільки зітхає, бо й за що його туся дурненьким називає. Раз упала зі столу лялена торбинка додолу, а котик туди й заліз по самісінький ніс. Побачила то ляля, з торбинки його прогнала, ще й дурненьким назвала. Зітхнув котик тяженько та й пішов собі тихенько з хати на ганок подрімати. А там горобчики сиділи, побачили котика, пурх і полетіли. Котик з переляку за поріг зачепився і на землю з ганку скотився. Хотів він від болю занявчати, та не знав, як почати. Тільки засичав. Підняла його мама швиденько. Ох ти, котику, каже дурненький. Хіба ж можна з ганку стрибати? Ти ж міг собі лапки поламати. Та й пішла мама кашку варити. А один горобчик підлетів та й котика дражнити. Ой ти, дурненький котусю, попрохай свою господиню тусю, щоб вона тебе до школи поводила та розуму навчила. А й справді, подумав котик, якби я до школи ходити почав, мене б ніхто дурненьким не називав. Он ляля вміє вже читати, а я не вмію навіть нявчати. А тут якраз із хати вийшла туся. До побачення, каже Котусю, я сьогодні з лялею вже йду до школи вчитись. Прошу тебе не журитись, бо я швидко повернуся, мій дурненький котусю. А тепер посить хвилинку, я нарву квітів собі у торбинку. Та й побігла туся квіти собі рвати, а котик не став на неї чекати, а швиденько в торбинку забрався і на самому споді сховався. Прощавай, каже горобчику, піду і я до школи вчитись. А горобчик сміється, а я полечу за тобою дивитись. Тут підбігла туся, квітки у турбинку поклала, про котика навіть і не згадала, бо її ляля вже кликала ждала. І хоч сестрички йшли, не барились, та через тусені квіти до школи трохи спізнились. Підвела ляля тусю до якихось дверей Оце твій клас, іди до тих дітей. Діти тусю до класу привели, зразу з нею розмову почали Як її звати, хто її тато? Чи вже вона читає, чи ляльку має? А вже ж маю лялю, каже туся, Ще й котика біленького котуся. І ми маємо садок, а в ньому багато квіток. Ось я принесла тут і вам, зараз вийму і всім роздам. Відкрила туся торбинку, А звідти котик вигинає спинку. Діти у крик. Оце так квіти, треба їх у садочку посадити. Хотів був якийсь хлопчик котика взяти, а він злякався та й ну тікати. Туся у крик. Зачиніть двері, щоб котик не втік. А тут вчителька, як на те Ви чому кричите? Кінець вашій забаві? Швидше сідайте на лави. Діти одразу немов поніміли. Тихесенько за столики сіли, тільки губи від сміху кусають та під лаву нишком заглядають. А туся посеред класу стоїть, сльози ковтає, Що робити не знає. Не знає, бо де їй сідати, та треба ж їй і котика свого спіймати. Вчителька за руку її взяла, до лави підвела. Сідай, каже, тут, та не журися, лише добре вчися. А тут котик із тусиної лави няв, тусю налякав. А вчителька, як крикне, звідки тут кіт узявся? Котик так її крику злякався, що кинувся тікати, а туся за ним здоганяти. Котик пострибав з під лави на лаву, всім дітям на забаву. Вчителька швидко відчинила віконце котик туди. Та проти сонця не побачив, що там його сусід, горобчик сидить. Котик на нього зосліпу скік, а горобчик пурх та й утік. Прилетів він до тусиного садочка, кричить Бережіться, коточка. Погано нам тепер буде жити, бо вже навчився коток горобців ловити. Мало мене не вловив. Джив, джив. А наш котик і сам горобця злякався. Сів він на віконечку, зібгався та й просидів там. Аж поки його туся на руки взяла, як додому із школи йшла. Принесли і ляля й туся котика до хати, давай молочка йому наливати. А котик сказав їм няв і зразу молочко пити почав, і все молочко гарненько попив. Навіть лапок своїх у мисочку не встромив. Взяла тоді його на руки туся. Тепер ти, каже, розумний котусю. Ти вже навчився нявчати і лапок в молочко не вмочати. А котик на неї хитренько подивився та й каже Няв, я ще й горобчика налякав. Та ні ляля, ні туся його не зрозуміли, бо їх у школі котячої мови не вчили.